Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо нарешті про повноцінний баф персонажів гри Genshin Impact. Так, це все ще бета-інформація, тому якщо вам це не цікаво, прошу не спойлеріть собі, тому що там у багатьох персонажів зміни більш ніж ненормальні. Що ж, я поговорю про кожного з цих персонажів окремо, тому що в деяких персонажів зміни не дуже суттєві, а в деяких прям такий game-changing. І ще для деяких персонажів я, мабуть, зроблю окремі відео, коли патч вже вийде, тому що просто розповісти про персонажа може бути замало. Добре, переходимо до персонажів і взагалі, що з ними зробиться і як ми зможемо їх використати десь там у майбутньому після виходу патчу 6.2. Отже, якщо ви дивилися відео про Дуріна, то знаєте, що він член шабашу, а саме член групи персонажів, які відносяться до шабашу або пов'язані з ним. Це також є Цукроза, Фішль, Рейзор, Мона, Венті, Клі та Альбедо. І якщо два з цих персонажів є в пачці, то так само, як і з резонансом Нот-краю, ми отримуємо додаткові бонуси. В деяких персонажів вони суттєві, в деяких вони такі собі, не дуже суттєві. Тому з одного боку певних персонажів бафнуло таким чином, щоб вони і без персонажів шабашу були посилені, а деяких бафнули лише таким чином, щоб вони за рахунок шабашу ставали сильнішими. Добре, почнемо з персонажа, якого змінили найменше, і це Цукроза. Вона наш анемо-драйвер, анемо-свірлер, вона носить анемосет, зрізає резисти, бафає майстерність від власної майстерності, носить каталік, загалом це суперсильний персонаж, тому взагалі не дивно, що її майже не змінили. Те, що їй додали, це дві частинки трішки бонусного демеджу. При використанні навички вона бафає всю команду десь приблизно на 5% бонусного демеджу, а при використанні ульти вона бафає персонажів шабашу ще на 7%. І якщо у вас є її шосте сузір'я, то вона плюс до 20% бонусного демеджу для усіх персонажів ще бафає 8,5% бонусного демеджу для персонажів шабашу. Не те, щоб це сильно на щось вплинуло, тому, мабуть, можна закінчувати розповідь про Цукрозу, тому що вона і так багато робить, і враховуючи те, що Ноткрай, тут усе на майстерності пов'язано, то цукроза, скоріш за все, весь Ноткрай буде у верхівці тірлістів більшості команд. Ідемо далі. Фішль. Її зміна хоч і суттєва, однак лише за умови присутності у команді другого персонажа шабашу. Якщо такий персонаж в команді є, то, закриваючи реакцію Overload, вона бафає себе та активного персонажа на 22,5% атаки, а якщо закривається реакція Electro Charge або Lunar Charge, то бафається активний персонаж та сама Фішль на 90 одиниць майстерності. І поки що невідомо, чи ці бафи не можуть бути одночасно. Тому, на мою думку, найбільше така Фішль посилить overvape команди, які були трішки забуті останнім часом. Однак, на мою думку, ці бафи не надто високі, і розробник поки що вважає так само. Тому на C6 ці бонуси будуть посилені на 100%, тобто це вже буде 45% атаки та 180% майстерності. Таким чином, як електробатарейка, саб-ДД, який вимагає дуже мало часу на полі бою, вона посилить команди, в яких була не найсильнішим персонажем. Тому що якщо у вас був C6 Оророн, то в багатьох командах він був кращою опцією, аніж Фішль, тому що Оророн бафає атаку, далі тому що Оророн носить баферський сет Натлану, а Фішль максимум може одягнути міліліт, однак мало хто взагалі так робить. Тож Фішль була позбавлена можливості баферської, при тому, що її власний damage вже не такий високий, який був колись. Так, якщо використовувати Фішль в aggravate та spread командах, то в них Фішль все ще дамажить дуже багато. Однак проблема в тому, що ці команди зараз занадто слабкі, і через це Фішль втратила свою актуальність як сам ДД з великим демеджем, якщо про четвірок, звісно, говорити. Тож ці зміни вплинуть, на мою думку, на багато команд і сетапів, тому що в багато команд можна просто взяти Цукрозу та Фішль, якщо вона у вас C6, і отримати ще додаткові бафи. Якщо мова про тейзери, тобто Electro Charge або Lunar Charge, то Фішль плюс Цукроза, і ми додаємо сюди гідроперсонажа та електроперсонажа, не знаю, там така от стара команда, в нас виходить, що ще більше майстерності, і за рахунок того, що, наприклад, ульта Бейдоу снапшотиться, її можна буде снапшотнути, цю майстерність від Фішль, за рахунок цієї механіки. Сама Цукроза теж собі трішки майстерності отримає, і за рахунок цього вона бафне більше майстерності Команді. Коротше, цей баф хоч і не неймовірний, однак він посилить навіть ось таку команду. Щодо овервейпів, то я мав на увазі, наприклад, команду Хутао. Так досить часто грали свого часу. Я не бачу Хутао, ось вона. Ось, в такій команді дуже часто за Хутао грали, тому що Фішль своїм C4 хілиться, Сінцю підхилює, на Цукрозі нам багато часу не треба бути, і виходить, що Хутао в нас не сильно хілиться, якщо це треба, можна використати ультимейт, і така команда була певний час досить сильною для Хутао. І зараз, за рахунок того, що в цій команді будуть закриватися дві реакції, і Overload, і Electrocharge, за рахунок цього ми отримаємо більше бонусів від Фішль. Мінусом є те, що бонус на атаку для Хутао дає дуже мало, тому що вона конвертує своє ХП в атаку, і таким чином 45% від Фішль це буде незначний бонус. Однак 180 майстерності – це багато. Тому в певному сенсі Фішль з цим бафом, вона зробить деякі команди більш комфортними, однак не підніме їх на високий дуже рівень. За виключенням ситуації, якщо ви закриватимете цю команду не за Цукрозу, а за іншого персонажа Дуріна. Якщо в цій команді буде Фішль та Дурін, то це значно спрощує підбір персонажів для такої команди. Якщо ми розглядаємо варіант з, наприклад, якимось електро-ДД, візьмемо Клорінду для прикладу і додамо сюди Шеврез, то ця команда буде знищувати, тому що в нас є Клорінда, яка стріляє дуже багато. За рахунок цього буде багато додаткових атак від C6 Фішль, Дурін буде дамажити, кількість атаки в цій команді теж буде висока, тобто в нас Шеврез дає 40%, сет знаті 20%, на Фішль можна дати міліліт, це ще 20% і ще 45%, якщо вона у вас C6, і в сумі ми отримуємо 125% бонусної атаки для Клорінди. Для Дуріна теж частина буде цієї атаки, однак здебільшого це все буде для Клорінди. І в цій команді недобору атаки в Клорінди не буде, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в неї є ліміт атаки в 3000. Якщо ви збираєте більше 3000 атаки, то вона вже буде не така ефективна за рахунок того, що частина пасивки не працюватиме. І через це використовувати Клорінду, наприклад, з Беннетом чи з Янсан мені не подобалося. Так, я розумів, що це все одно краще, ніж використовувати Фішль. Однак з цим бафом Фішль стає кращою опцією за Беннета або Янсан.
Добре, йдемо далі. Рейзор. У нього змін вже купа. Зміна номер 1. Він отримує баф ультімейту і суттєво збільшує додатковий електродемедж для своїх звичайних атак. Він не отримує інфузію, однак його електрочастина стає дуже значною. Вона починає приблизно дорівнювати фіз-шкоді персонажа. Далі, якщо в його команді другий персонаж шабашу, то коли його заряди, ось ті, які генерує навички, досягають свого ліміту у 3 штуки і перевищують його, Рейзор б'є на 150% від своєї атаки та відновлює 7 енергії. Не скажу, що це дуже вагомо, тому що для того, щоб реалізувати адекватно цю пасивку, вам треба одягати електросет та використовувати Беннета, щоб у вас була і електрошкода, і пірошкода, і таким чином за рахунок overload реакції ви постійно будете тригерити спрацьовування Thunder Fury сету і зможете накопичувати ці заряди швидше. Однак поза цим сетом і використанням Беннета цю пасивку використати буде неможливо. Тому Рейзор, виходить, не потребує другого персонажа шабашу для того, щоб отримати основні свої бонуси. І вони всі сховані, на жаль, за його шостим сузір'ям. Що воно робить? По-перше, коли Рейзор отримує один заряд від навички, він отримує їх одразу три. Якщо ж він поглинає ці заряди, то отримує баф на 10% крит шансу та 50% крит демеджу. Тобто в нього з'являється баф на крити на C6, як у більшості сучасних п'ятизіркових дамагерів. І за рахунок цих критів, звісно, у персонажа, в якого немає базових критів, для нього ці крити дають неймовірно багато. Плюс у нього залишається, звісно, ця інфузійна атака раз на 10 секунд. Однак, як ви розумієте, не в ній весь сенс. І з урахуванням цих змін Рейзор стає четвертим електродамагером після Клорінди. Отака от справа. Не знаю, чи це залишиться так після виходу патчу, можливо, щось змінять ще, однак зараз команда з Шеврез, Дуріном та Фішль або Іансан, ну нехай буде тут Фішль, це неймовірно сильна команда, і вона буде здатна закривати контент більш ніж. Звісно, вона потребуватиме C6 на Рейзорі, C6 на Фішль і бажано, звісно, C6 на Шеврез, але це вже не настільки важливо. І, звісно, на Рейзорі треба якась сильна п'ятизіркова зброя, однак при наявності усього цього Рейзор реально стане дуже сильним дамагером і найсильнішою ДД-четвіркою. Я не знаю, Гамін буде сильнішим чи все ж Рейзор.
Це ми порівняємо вже, коли патч з цими мапами вийде. Однак, якщо навіть їх порівнювати між собою, Гаміна та Рейзора, то за Гаміна значно складніше грати, ніж за Рейзора, за якого треба просто бити автоатаками. Добре, йдемо далі. Мона. В неї теж купа змін. Ну добре, врешті персонажів в усіх вже буде купа змін. Якщо в команді з Моною є другий персонаж з шабашу, то вона звичайними та зарядженими атаками починає генерувати певні заряди. І якщо персонаж, який не знаходиться на полі бою, закриває реакцію Vape, то ці заряди поглинаються і збільшують Vape Damage. Також, якщо Мона б'є по цілі з оменом, то вона подовжує його тривалість до 8 секунд. І це не 8 секунд в сумі, а плюс до 4,5 секунд базової тривалості. Тобто її ульта триватиме 12,5 секунд з кулдауном в 15. Іншими словами, Мона стане неймовірно прикольним і дуже свіжим on-field драйвером для off-field персонажа. Наразі такий персонаж у нас тільки Дурін, хоча я впевнений, що з Мавуйкою це скомбінувати також цілком можливо. Добре, крім цього, Мона також отримує значні посилення для усіх своїх сузір'їв. Перше сузір'я збільшує ефективність усіх його ефектів, тобто збільшення електрочарджу, лунарчарджу, вейпу, гідросвірлу та фрозен дарейшену на 15%, і якщо ці реакції закриває персонаж, який не знаходиться на полі бою, то вони посилюються на 60%, тобто будуть становити вже 20, скільки, 4% бонусу. Це вже непогано, хоч і для персонажів, що знаходяться поза полем бою. Далі друге сузір'я. Після касту ультімейту Мона отримує баф, що наступна нормал атака провокує автоматичне спрацьовування зарядженої атаки. І коли Мона буде виконувати заряджену атаку, вона ще й бафитиме усю команду на 80 одиниць майстерності, тобто ще один додатковий баф. І перша частина цього сузір'я також лишається. Шанс при використанні звичайних атак спровокувати спрацьовування зарядженої атаки. Ідемо далі. C4. Раніше воно давало 15% критрейту для усіх, хто б'є по омену, а тепер для персонажів шабашу воно дає ще 15% крит демеджу. Так, 15% крит демеджу – це не так багато, однак це все одно ще один додатковий баф. І далі C6 не змінює все.
Якщо ви пам'ятаєте, то коли Мона знаходиться у своєму альтернативному спринті, вона накопичує damage. Тепер вона цей damage буде накопичувати, якщо просто знаходиться з ціллю під дією омену. Іншими словами, це ще одне посилення її драйверського потенціалу і з можливістю зробити з неї справжнього монстра по демеджу. Я поки що не рахував це, тому що тут такі зміни, що підрахувати це все на пальцях, як то кажуть, дуже складно. Тому більшість персонажів це лише поки що все теорії. І коли патч вийде, то про Мону, як ви знаєте, в мене ще немає відео, і звісно, це, мабуть, буде перше відео, яке я зроблю по старим персонажам з шабашу. Враховуючи усе це, ми легко можемо закривати команду Моною і зверху додавати або фішль, вона підходить майже в будь-яку команду, або можна поставити цукрозу, і це також буде працювати, або якщо викрутити Дуріна, то додаємо його, і це також чудово працюватиме. А для main ДД Дуріна Мона буде майже мастхевним персонажем, тому що саме вона, скоріш за все, буде для нього драйвером. Тобто вона буде збільшувати суттєво його damage за рахунок усіх цих бонусів до реакції. Добре, йдемо далі. Венті, наша Немо Архонт. Йому додали багато можливостей, щоб він нарешті був дамагером, а не лише саппортом. Однак більшість цих усіх бонусів знаходяться за його сузір'ями або ж за наявністю в команді другого персонажа з шабашу. Отже, якщо в команді є другий персонаж шабашу, то при активації ультімейту він отримує анемоінфузію і починає стріляти пробиваючими стрілами, приблизно як Сетос. Також він трішки подовжує тривалість ультімейту з 8 до 10 секунд. Не те, щоб це було дуже суттєво, однак це більше ніж 0. Далі, коли будь-який персонаж закриває реакцію Swirl, поки ульта Венті активна, то він отримує бонус 50% демеджу. І, звісно, це стосується і самого Венті. І плюс до цього damage його ультімейту збільшується ще на 35%. Свого часу те, що я корисне казав про Венті, якщо порівнювати його з Кадзухою, то це те, що у Венті завжди було значно більше демеджу, ніж у Кадзухи. Однак його було просто не так зручно використовувати. Тепер демеджу у Венті буде значно більше, якщо ви не промахнетеся його ультімейтом, і він буде дамажити весь цей час. Добре, якщо ви хочете все ж з нього зробити дамагера, то для цього є сузір'я. Перше сузір'я, яке додавало нам додаткові стріли, воно також додає стріли атаці під дією ультімейту. І якщо ультімейт поглинув якийсь елемент, то ці додаткові стріли будуть бити тим елементом. Не те, щоб це було супер круто, тому що в цьому випадку на венті краще буде одягати, наприклад, кубок на атаку. Однак, можливо, так і буде найкращий варіант використання венті. Хоча, якщо подивитися на його наступне сузір'я, яке зрізає анемо та фіз спротив, і це залишається, також при атаках під дією ультімейту його навичка буде періодично відновлюватися і отримувати посилення, збільшуючи damage навички втричі. Насправді, damage навички був і так непоганим, однак з цим посиленням він стане відчутним. C6, крім як зрізати резисти, також починає давати венті 100% крит демеджу. Звісно, я не агітую вам крутити його сузір'я, і, на мою думку, навіть на C0 він цілком буде здатний стати більш-менш адекватним дамагером або ж саб-ДД в певних ситуаціях. Та основною проблемою персонажа залишиться цей рандомний ультімейт, який може кинутися невідомо куди. Якщо це не зміниться, а я не знаю, чи змінилося це чи ні, то, можливо, якість геймплею за венті залишиться такою ж низькою. Клі. Її змінили теж вельми суттєво. По-перше, при використанні навички або звичайних атак, Клі з 50% шансом може отримати вибухову іскру. І також при використанні навички та ультімейту вона отримує таку іскру. Іскор можна накопичити до 3. І основне, що вони роблять, це прибирають вартість стаміни заряджених атак та збільшують її damage на 50%. Однак, якщо в команді є другий персонаж з шабашу, то під час дії її ультімейту звичайні атаки, по-перше, не переривають свою серію, і коли ви кидаєте третю атаку, то у вас автоматично буде поглинута іскорка та використана координована charged атака. Власне, це звичайна заряджена атака, тільки автоматична. І якщо я правильно розумію, то з цим шансом абсолютно після кожної третьої атаки в нас буде слідувати заряджена атака.
Таким чином, зросте і damage персонажа, і можливість доджити атаки супротивників без хвилювань, що серія атак перервана, і через це ми не отримуємо доступ до цього автоматичного використання заряджених атак. Якщо ж цього мало, то з другим персонажем шабашу Клі починає накопичувати ще додаткові стаки, які збільшують damage заряджених атак на 50% від оригінального демеджу. Тобто це ще більше демеджу для заряджених атак. Поки що я не впевнений, наскільки багато заряджених атак взагалі вона може зробити за ротацію, тому що ротація довжиною приблизно в 10 секунд. Однак, якщо це принаймні 5-6, то це неймовірний буст для персонажа в майже усіх її командах. Єдиний мінус тут є те, що до і так великої кількості піростатусу додається ще більша кількість піростатусу. Добре, і якщо цього вам було мало, то C1 змінили найсильніше у порівнянні з рештою сузір'їв, тому я лише про нього вам розповім. Додаткові спрацьовування від ультімейту залишаються, однак з'являється ще й баф для Клі на 60% атаки. І я так розумію, що він буде працювати весь час, поки діє ульта, навіть якщо саме це сузір'я не буде спрацьовувати. Таким чином, ми отримуємо, мабуть, найкраще перше сузір'я серед усіх персонажів, яких ви зараз можете взяти в селекторі на цьому тижні. Добре, і в нас залишився останній персонаж – Альбедо. Альбедо також змінили більш ніж відчутно. По-перше, якщо в команді з ним є другий персонаж шабашу, то він бафає усю команду до 12% бонусного демеджу, а персонажів шабашу до 30% бонусного демеджу плюс до тих 12. В сумі це вже 42% бонусного демеджу від персонажа. Плюс до цього, після використання квітки протягом наступних 20 секунд будуть створюватися ще дві додаткові квітки. І працюють вони приблизно так само, як і його оригінальна. І якщо якусь з квіток зруйнують, то вони продовжать з'являтися на полі бою. Однак найголовніше тут те, що за кожну квітку, створену таким чином, окрім основної, damage від навички буде збільшений на 120% від дефу Альбедо.
В сумі це може бути аж 240% від дефу. Це неймовірний буст для персонажа в пачці з персонажем шабашу. І можна сказати, це абсолютно те саме, що використовувати Чіорі з персонажем з геоконструкцією та без персонажа з геоконструкцією. Демедж Чіорі також змінюється неймовірно, в залежності від того, чи одну ляльку вона має, чи дві. Те саме з Альбедо тепер буде, і якщо раніше Чіорі з однією лялькою трішки сильнішою була, ніж Альбедо, то тепер Чіорі з двома ляльками тільки буде трішки сильнішою за Альбедо. Однак Альбедо буде давати 120 майстерності, для персонажів шабашу він буде давати 42% бонусного демеджу. Тобто він в деяких командах буде пауеркріпом тепер Чіорі. Чіорі була пауеркріпом Альбедо, а тепер Альбедо буде пауеркріпом Чіорі. І тепер Double Geo буде в мене асоціюватися саме з такою командою, тобто Альбедо плюс Шилонен. Раніше це було Чіорі плюс Шилонен, а тепер це буде Альбедо плюс Шилонен. І все тому, що в такій команді Чіорі повинна мати своє перше сузір'я, тому що інакше вона буде спавнити лише одну ляльку. І в цьому випадку краще взяти в команду Альбедо. Що трішки сумно. Добре, і завершити розповідь про Альбедо, мабуть, варто його першим сузір'ям. Воно тепер дає не просто енергію абсолютно марну, а 50% дефу для Альбедо. Тому, якщо ви думали, для кого саме взяти сузір'я в цьому селекторі, чи, можливо, в майбутньому, то подумайте про те, щоб таким персонажем став Альбедо. Якщо казати про селектор, то, на мою думку, зараз найкраще, що можна взяти за ефективністю для персонажа конкретного, це C1 для Клі, далі це буде C1 для Альбедо, далі для Хутао, далі, можливо, для Мони, і далі, мабуть, буде Нілу. Для Мони брати C1 більш ніж виправдано, і я думаю, що C2 брати теж виправдано. Та й C4, і C6. Я думаю, що брати стандартного персонажа ніколи не помилка, якщо ви плануєте його використовувати, тому що рано чи пізно він все одно буде C6 і далі буде приносити айтеми для підвищення рівня персонажів. Щодо мене, то, як бачите, в мене обраний Тігнарі, однак я реально не знаю, кого брати. Якби в мене була Клі чи Альбедо, я б взяв на Клі чи Альбедо, я вам гарантую. Скоріш за все, це був би Альбедо, а потім я би взяв Клі. Однак, так як у мене цих персонажів немає, то, звісно, я хотів би сузір'я для Іто та Йоїмії, однак я розумію, що і для одного персонажа, і для іншого Це сузір'я майже нічого не робить. Щодо Мони, то C2 в мене є, C4, так, звісно, було б непогано отримати, однак я поки що не знаю, чи це буде прям супер впливово, плюс це все ж таки C3, і до C4 мені треба буде ще програти в Мону один раз. Якби в мене Мона була зараз C3, і я міг би взяти C4, то, скоріш за все, я б це зробив. Щодо Нілоу, то я зараз вже сумніваюся, чи потрібно мені брати для неї сузір'я перше, тому що так, воно, звісно, дає трішки комфорту, однак тепер в мене є команда Нефер, і чи буду я взагалі ще використовувати команду Нілоу, я поки що не знаю. Можливо, з виходом п'ятизіркової версії Айно я перегляну цю думку, однак мені здається, що так, Нілоу чудовий персонаж, однак просто немає сенсу брати її, коли вже є Нефер. Народи, я хочу ще раз наголосити на тому, що усе, що було сказано в цьому відео, може дуже сильно змінитися, тому що абсолютно усі зміни усіх цих персонажів вельми суттєві, ну, крім, можливо, цукрози. Тому можуть статися ще додаткові зміни, їх можуть порізати, їх можуть бафнути, що завгодно може статися з усіма цими персонажами. Тому слідкуйте за цим і, звісно, я буду робити оглядове відео, коли вийде патч, і стане зрозуміло, як саме ці усі персонажі будуть змінені. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.